Вітаю, друзі! Ось купив у Епіцентрі підкладку. Такий продукт UnderWOOD Professional. Продавці порадили і сказали, що її можна монтувати не тільки на підлогу, а й на стелю. Так само сказали, що докуповувати нічого не потрібно. Там є все необхідне. І сказали також, що після цього зима мені вже не страшна. Його розповідь дуже зацікавила, тому що задача була не тільки укласти підлогу, а й максимально підготуватися до зими. Спочатку вирішив її укласти на стелю. Багато її купувати не ризикнув, вирішив спробувати на ділі. Вже місяць як закріпив її на стелю. Для цього потрібен був степлер і канцелярський ніж. Виявилося, що це абсолютно не важко і достатньо одного килиму. Думав, що для кріплення її на стелю мені потрібен буде помічник, але виявилось, що вона дуже легка і ніяких проблем з тим немає. А далі почав усі можливі випробування. Першим випробуванням було те, чи дійсно вона може зберігати тепло, як заявляється продавцем. Нагрів кімнату приблизно до 30 градусів. І там же залишив термометр. А вранці плюс 27. Тобто фактично за ніч кімната втратила лише 3 градуси. Ну гаразд, цей тест вона пройшла. А що буде, якщо на другому поверсі розлити воду? Ну, у такому випадку мені не довелося робити навіть експеримент. Майстри зробили все самі і випадково її розлили. Але, як то кажуть, доречно, заодно й перевіримо. А вона суха. Ну що ж, думаю, шум вона не переможе. Поставив приймач внизу і піднімаюся на другий поверх. А там нічого, думав, що щось із колонкою. Але спускаюсь сходами і чую, що він грає. Гаразд! Все, що було мені потрібно, випробували. Ось трохи залишилось, вирішив спробувати залишок на підлогу. Та й підлога, як лита, тепла і не гучна. Все ж таки, це підкладка під ламінат. Тепер точно таким чином буду робити і підлогу, і стіни, і стелю. І тепер точно до зими буду готовий. До речі, укладав ламінат сам і виявилось просто і зручно, тому що кожна секція по 25 см. Ну що ж, результати перевірок вона пройшла. В магазині не обдурили. Як то кажуть, ідеального нічого немає, але спробуємо пошукати. Поки, звичайно, не знайшов, але я вже постараюся.